Друзі, всіх вітаю. Отже, як тепер виявляється, України не має існувати після С В О. Українці – частина росіян і, зрештою, священна війна тепер у нас з росіянами-окупантами. Саме так вважає російське Ф С Б, Путін, і все це вони проговорили через рупор Кремля у сані патріарха, так мовити, псевдопатріарха Гундяєва. І що ж було насправді створено за документ, який тепер буде свідчити про величезні катастрофічні наслідки для всієї Російської Федерації. Друзі, зараз я все коротко розповім. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює це відео. Друзі, дякую за ваші коментарі, мені завжди цікаво читати, а тут особлива тема, тож прошу, пишіть цікаво і дякую всім, хто допомагає фінансово через донати на спонсорстві, картки, все в описі відео, друзі, хто хоче долучитись. Дякую. Отже, йдемо, починаємо. Що ж у нас сталося? двадцять сьоме — двадцять восьме березня, цю дату не сильно і подію зафіксували ЗМІ, але ми маємо до цього доторкнутися. В Москві, в храмі Христа Спасителя, в храмі, відбувся з'їзд Всемирный Русский Народный Собор, двадцять п'ятий з'їзд. Під головуванням псевдопатріарха Гундяєва Кирила. Що ж на цьому з'їзді було? Багато говорили про сам з'їзд. Я розповім, що це таке за штука. Розкажу детальніше пізніше трошки, а зараз до суті. Отже, був прийнятий наказ на цьому з'їзді, Народному соборі. Наказ – це не українське слово, я не перекладаю, а справді наказ, тобто поучення, наставлення, поручення. Це вони вжили ту форму мови старої, якою ми користуємося з вами. І що ж там? Там вісім пунктів, різні акценти від демографії, міграції, ну, всяку таку. Але перші пункти, перші три пункти, друзі, нам треба з вами почути, щоб все зрозуміти, наскільки плани Путіна через його речників на православний світ є, ну, такими, як ми зараз почуємо. Друзі, отже, перші три пункти – це спеціальна воєнна операція, другі – русский мир, третій – внешняя політика. Друзі, зараз коротко проаналізуємо і повернемось до того, що це за організація, чому важливо з нею зараз працювати на всіх медійних майданчиках, розбивати і піддавати в першу чергу до ООН. Бо Гундяєв проговорив про знищення України, користуючись тим, що ця організація, Всемирный Русский Народный Собор, є частиною величезної структури ООН, друзі. Тож, починаємо. Е, в пункті спеціальна воєнна операція, друзі, перепрошую, буду користуватися мовою окупанта, щоб ви зрозуміли ці всі постулати. Я починаю цитувати і з вами розберемо.
После завершения С В О вся территория современной Украины должна войти в зону исключительного влияния России. Возможность существования на данной территории русофобского враждебного России и ее народу политического режима, а равно политического режима, управляемого из враждебного России внешнего центра, должна быть полностью исключена. Отже, С В О має ціль. І тепер ми бачимо чітко, що ця ціль, а ми бачимо, що Путін не міг її проголосити вже дуже давно, тобто двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми пам'ятаємо, демілітаризація, денаціоналізація. Потім денаціоналізація уходить, є якась боротьба з нацизмом, фашизмом, плутанина, але оця от демілітаризація залишалася, але коли, наприклад, його запитують, що ж яка ціль, в тому числі це підкуплений Карсон, американський журналіст, то Путін вже не назвав цілі. І тепер він ціль в цілому не проговорює, а змінив поняття, що йде війна не проти України, а війна в цілому. Бо з Україною вони хочуть домовлятися, а йде війна з Заходом. І от тут, до речі, пізніше я вам скажу, що таке сатанізм на Западі. <laughs> Це теж цікаво в документі є. Все цитую, друзі. І що йдемо далі? Отже, насправді, тепер ми чуємо з найвищого керівництва Росії, окрім Путіна, те, що ціль, мета С В О, що вся територія сучасної України має увійти до зону виключно підпорядкування Росії, Російської Федерації. Другий пунктик цього наказу – це таке. С духовно-нравственной точки зрения специальная военная операция является священной войной, в которой Россия и ее народ защищают единое духовное пространство Святой Руси, выполняют миссию, лапки з великої літери, удерживающего, закрываются лапки, защищающего мир от натиска глобализма и победы впавшего в сатанизм Запада. Запада теж з великої літери. <laughs> Друзі, отже, бачимо, тепер вони кажуть, що це священна війна. Ну, священна війна в російській історії — це така теж болюча тема, тому що вони оголошували її, коли воювали з Антихристом. Так, московити воювали з Антихристом, це всім відомо. От, потім вони воювали з фашизмом, не італійським, а німець, ну, Німеччини був, ну, це теж священна війна, ви зрозуміли, це Друга світова війна, коли воювали з фашизмом, який був в Італії. Але, ну, а, те, що московити воювали з е, цим сатаною Антихристом, це, це всім відомо. Я сказав, це війна з Наполеоном, бо ми пам'ятаємо, що його проголосили Антихристом.
От, і тоді, і, і тоді оголошувалася священна війна. І не дивлячись на те, що в перший раз з Наполеоном її оголосили під ці от мракобесні штуки, що Наполеон Антихрист з подачки оцих фарисеїв тодішніх священної, священною війною оголосили і війну з Німеччиною, союзником Росії, з якою вони нещодавно розділили Європу і захопили Польщу. І тепер у нас те саме священна війна. Друзі, це з історичної точки зору дуже цікаво, тому що, ну, мало того, тут, до речі, будуть ще такі у нас, знаєте, цікаві посили до історизму, тому що виникне термін, який ми не чули тисячі років в цій всій документації, в наказі. Але чому це з історичної точки зору цікавий термін «священна війна»? Тому що він апелює до того, що Рашка розвалюється. І проголошення таких речей, як священна війна і Святая Русь, це вже, знаєте, крайні мобілізаційні моменти, які пов'язані з їхньою пропагандою. Ідемо далі. В цій самій, в пункті першому спеціальна воєнна операція читаємо наступне. Го-го. Специальная военная операция является новым этапом национально-освободительной борьбы русского народа против преступного киевского режима <clears throat> и стоящего за ним коллективного Запада, ведущейся на землях Юго-Западной Руси с две тысячи четырнадцатого года. <clears throat> Я перепрошую, знаєте, але <clears throat> говорити про московитів і національно-освободительну боротьбу русского народу, ну, блін, давайте просто відверто скажемо. Да, у них всі національно-освободительна боротьба – це Пугачов і Булавін, та? І, і де ще національно-освободительна війна? Який етап новий? Де у них був старий етап? Де другий, третій, де взагалі попередній етап? А тут новий етап національно-освободительної боротьби. Я би, знаєте, сказав би, що зрозуміло, що це для нас є новий етап національно-визвольної боротьби проти московитів. Оце так. І користуючись тим, що ми ставимо, наприклад, в деяких текстах росіян дзеркало, коли вони кажуть, українці нацисти, так? Ставимо дзеркало, і коли світу кажемо, росіяни нацисти, світ сприймає це набагато, ну, правильніше, так? Не повністю правильно. Коли вони говорять про національно-визвольну боротьбу, ставимо дзеркало і говоримо, що це ми ведемо національно-визвольну боротьбу. І все стає на свої місця. А що це, друзі? А це, друзі, дуже цікаве явище, яке зафіксовано в різних абсолютно науках. Називається воно звинувачення жертви. Коли жертву починають звинувачувати. І в цьому е, документі, наказі цих е, попів російських, московських, звинувачення жертви. Пам'ятаєте, як Путін говорив Кар, е, Карлсону в інтерв'ю? Е, Гітлера, Польща Гітлера винудила, вимусила напасти на себе. Польща вимусила напасти. Україна вимусила напасти. Тобто це звинувачення жертви. Це притаманно для всіх цих ідіотів. Е, одночасно, друзі, тут ще один термін, що йде ця національна визвольна боротьба е, русского народу на землях Юго-Западної Русі. І знову апеляція до якоїсь Русі з дві тисячі чотирнадцятого року. Я хотів би зауважити, що Юго-Западною Руссю, ну, чотирнадцятого року це починається з окупації українського Криму, який ніколи не був Юго-Западною Руссю. Так, в ньому була частина Тмутаракані, але Тмутаракань це, не дивлячись на те, що вона знаходилась на половині Криму і половина Тамані, все ж таки це навіть в контексті підпорядкування це Чернігів. От. Але Юго-Западна Русь, Русь, знов це термін, друзі, який ми маємо розуміти, виник в дев'ятнадцятому столітті, майже на початку. І він що, за, за що він свідчив? Коли росіяни не хотіли навіть згадки там Гетьманщини, України, вони навіть лякалися назви Малоросія, тому що існувало малоросійське дворянство. Вони лякалися назви Малоросії. Тому е, Ніколай Палкін, е, Нікола Перший, ну, Микола один, Палка, е, цей Палка, Пал, Палкіч, е, то він намагався навіть створити назву Юго-Западної Росії, щоби стерти взагалі орієнтацію по Русі. І безперечно, що у нас навіть в той час є Північно-Західна Русь, Юго-Западна Русь, а потім Росія почав писати. Але Північно-Захід – це Санкт-Петербург, Південне – це Київ. То де центр? Москва. Зрозуміло, що цій пропаганді дуже багато років, і добре, що ми зараз позбулися з вами цієї абсолютно принизливої назви Юго-Западної железної дороги, Юго-Западна українська по відношенню до, от і думайте. Павлу Скоропадському, гетьману України, знадобилося буквально кілька тижнів, щоб перейменувати в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Юго-Западну дорогу на Слобожанську, а нас тридцять років не навчило. Добре, що якісь ідуть поступки. Ну і, друзі, цікаво ще один пасаж спеціальної воєнної операції в цьому великому розділі. В ході, цитую, в ходе СВО русский народ с оружием в руках отстаивает свою жизнь, свободу, государственность, цивилизационную, религиозную, национальную и культурную идентичность, а также право жить на собственной земле в границах единого российского государства. В ходе СВО русский народ. Тут же ж така проблемка є. Ви ж знаєте, що Путін денаціоналізував багатьох чеченців, дагестанців, бурятів, тивінців, іркутців, сахалінців, ну, в цілому фіно-угорських народів. І от тепер заява про те, що на СВО воює русский народ, оце цікаве явище, яке нам має нагадати іншу цікаву історію. У часи Совєтського Союзу національність русські почали розмивати. Отой великорос, який, про який ще згадають ми.
І, наприклад, якщо солдат дослужувався, там, сержант дослужувався до офіцера, то йому, його часто могли написати «русский» і поміняти прізвище. Був Коваль, став Ковальов. Е, і от такі от речі, був Скляр, став Скляров, Шкляров, так. І оці речі в Совєтському Союзі дуже цікаво діяли. Заходиш в партію, інженер, і ти можеш стати русським. Тепер русський – це не по батькові, це по одному з батьків. По матері і по батькові. Русський, тобто офіцер, герой – це русський, інженер – це русський. Зміна національності в С С С Р вже була дозволена, і цим багато хто користувався, суто за такими випадками, коли у тебе кар'єрні сходинки. І отут цікаво заяві Гундяєва, що в ході С В О русский народ. Тобто тут або він говорить про те, що воюють тільки росіяни, русські є, але не чеченці, буряти, таджики, е, дагестанці, перепрошую, і інші. Або він тут вживає термін, а він вживає термін, що тепер всі росіяни – це русский народ. Друзі, русский мир, трошечки розберемося, і внешня політика, і на цьому у нас, по суті, буде розбір. Але зараз буде дуже важлива, насправді, фраза, про яку ми маємо всі почути. Отже, в другому пункті «Русский мир» така фраза. Россия является создателем, опорой и защитником русского мира. Границы русского мира как духовно- и культурно-цивилизационного феномена существенно шире государственных границ как нынешней Российской Федерации, так и большой исторической России. Построение тысячелетней российской государственности является высшей формой политического творчества русских как нации. Отже, друзі, Росія является создателем, опорой, защитником русского мира. Тобто Росія має дітище, яке має назву пропаганда. І вона буде опорою та захисником власної пропаганди. Вигадали пропаганду, це в двотисячні роки, дві тисячі шостий — дві тисячі восьмий рік, оця от коли концентрація русского міра зібралася у Путіна і Гундяєва. Вони його вигадали, промаркували весь світ, где истинно русская, русскомирная, где нет, і тепер захищають це. Одночасно називають себе, що русский мир – це духовний і культурно-цивілізаційний феномен. Ну, друзі, це ж брехня про якийсь феномен культурно-цивілізаційний, тому що російської цивілізації не існує. Не існує руської цивілізації, про яку вони так говорять, натякаючи на своїх Толстоєвських і інших уродів, які хочуть довести, що існує російська цивілізація. Російської цивілізації нема апріорі. Це В науці визначено термін, що це квазіцивілізація, тобто недоцивілізація, бо вони так себе вважають і хочуть. Але росіяни нічого не придумали для цього світу насправді, друзі. Якщо ми подивимося на їхній внесок в світову культуру, маркуючи, наприклад, там пам'ятниками Пушкіна, назвами вулиць, то все це радянський простір. І ми маємо сказати, що до цивілізації вони, щоб дійшли, вони не вигадали власної писемності, вони позичили у нас. Вони не вигадали театр, вони не вигадали чогось іншого. Насправді це велика бульбашка російська цивілізація, і ця бульбашка є їхнім, насправді, захисним шаром. Це їхня, є їхня оця от вигадка про цивілізацію, а ти не погоджуєшся, ми тобі наб'ємо рило. Це якраз і є оця самоізоляція. Цивілізація їхня – це самоізоляція. Друзі, внешняя політика, до речі, повернусь про русский мир, большая историческая Россия. Це термін, який вони запроваджують, і нам він не зрозумілий. Насправді, поки, але зараз ми його почуємо у пункті третьому «Внешняя политика». Увага! Цитую. Россия должна стать одним из ведущих центров многополярного мира, возглавляющим интеграционные процессы и обеспечивающим безопасность, друзі, безопасность и стабильное развитие на всем постсоветском пространстве. От, друзі, як воно тепер звучить. Тобто, вони говорять, що б'ються з єдин однополярним світом, що він має бути многополярним. Але при тому зауважують, що Росія має бути центром многополярного міра, одним із центрів. І надалі, що Росія має забезпечувати безопасность и стабильное развитие на всьому постсоветском пространстве. Тобто тут маркер іде абсолютно точно, що Росія от такими документами, які чують в ООН, чують в ООН, чому скажу буквально за кілька хвилин, тому що майданчик, на якому проголосили, це частина ООН. І що ми говоримо? Росія відновлює постсовєтське пространство. Все. Насправді тут е, тепер вже проголошено Путіним через цю еф ес бешну контору, і нам це треба зрозуміти. До речі, про Кирила Гундяєва, який це все проголошував, підписував, і постсовєтське пространство. Знаєте, анекдот є, коли патріарха Кирила запитують, е, ну, що було хорошого в ес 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 ер, і патріарх Гундяєв, так подумавши, каже, що же було хорошого в ес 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 ер? А, русскую церковь заборонили. <laughs> Отже, друзі, йдемо далі. В тому ж, внешня політика є дуже важлива річ, про яку нам треба почути, це вже, по суті, остання теза.
Увага! Цитую. «Воссоединение русского народа должно стать одной из приоритетных задач внешней политики России. России следует возвратиться к существующей более трех веков доктрине триединства русского народа, согласно которой русский народ состоит из великороссов, малороссов и белороссов, являющимися ветвями, в лапках, субэтносами одного народа, а понятие «русский» охватывает всех восточных славян, потомков исторической Руси. Помимо признания развития отечественной науки, доктрина триединства должна получить законодательное закрепление». От, будь ласка, коли пропаганда стає в Конституції. Став неотъемлемой частью российской системы права. Тобто, можливо, ми почуємо таке, що коли хтось каже в Росії «я українець» або «я білорус», це буде кримінальне переслідування, тому що скажуть: ні-ні-ні, ти не українець, не білорус, не малорос, не великорос, ти русский. Цитую, завершую цитату цієї фрази. Триединство должно быть включено в нормативный перечень российских духовно-нравственных ценностей и получить соответственную правовую защиту. От про те, що я казав. І тепер, друзі, дивіться. России следует одной из приоритетных задач внешней политики России – воссоединение русского народа. Тобто це вказівка на те, що білоруси і українці мають бути за їхньою доктриною. Доктрина триединства русского народа, яке трьохсот років, вона, знаєте, тут кажуть триста років. Согласно которой русский народ состоит из великороссов, малороссов, белорусов. Тепер питання, хто такі білоросов, ми зрозуміли, це Білорусі, це вже, вважайте, губернія. Хто такі малороси, ми зрозуміли, вони нас так називають. І, а хто такі великороси, друзі? Хто це? Ви знаєте, якщо ви заб'єте в пошукові системи десь новини про те, що десь існують якісь великороси, то ви нічого не знайдете. Ніяких великоросів не існує, це ті самі росіяни. І от тепер вони говорять про русский народ як єднання чого? Малоросів і білоросів під росіянами. І тут ще конкретно є така вижимочка, так, всього. Являющимися ветвями, субэтносами одного народа. Тобто українці не є народом, білоруси не є народом. І оцей термін субетноси, це запровадив от зараз інтелектуали, читачі е, літератури згадають це ім'я Лев Ніколаєвич Гумільов, е, син поетеси Анни Ахматової та Миколи Гумільова. Лев Гумільов, який відсидів свого часу дуже багато років, коли у нього сім'ю репресували, батька розстріляли, але він все ж таки попрацював для совєтської науки, і він вигадав цей термін субетноси, тобто недорозвинуті народи. Щось між мешканцями вулиці, мешканцями там якимись за ознаками професії, бандитами і етносом, тобто народом. І от е, українцям, згідно з цього документу, виділяється доля, що ми не є народом, друзі. От і все. Ну і в принципі, з приводу історичності я вам хотів сказати, що у них там є багато ще пунктів в цьому документі, вісім штук ще в цілому разом. Але цікаво, що далі вони говорять про те, що треба Росію розселити, від мегаполіс розселити, щоб там всі мешкали у деревнях, вісімдесят відсотків росіян. Ну, тобто вони розуміють, що ця територія величезна, що її зараз будуть заселяти китайці, і треба їм демографію. Тут таке от. Але цікаво, що тут той, хто робив цю всю ахінею, то він з таку е, написав темочку. Россия должна превратиться в равномерно заселенную и обустроенную малоэтажную страну. Тысячи возрожденных средних и малых городов. Гардарику двадцать первого века. Гардарика, друзі, це те, те, як називали скандинави Русь. Гардарика, Гардарика – це країна міст, градів. І бачите, вони вживають навіть в цьому наказі термін Гардарика. Очевидно, як проєкт він все ж таки можемо побачити. Друзі, тепер я обіцяв сказати, що ж це за конторка, яка сприяла. Тобто, оце от е, Всемірний Руський Народний Собор, це організація утворена в дев'яносто третьому році. Е, її очолюють постійно, перші роки там певна людина очолювала, потім її очолюють постійно патріархи російські. І вони в дві тисячі п'ятому році, тут уважно, Всесвітній Російський Народний Собор, це от, йому було надано в дві тисячі п'ятому році спеціальний консультативний статус при економічній та соціальній раді ООН. І тоді ж було створено представництво Всеросійського, Всесвітнього Російського Народного Собору при ООН, при цій же раді, яке поклич-, було покликано взаємодію. А що таке оця от економічна та соціальна рада, друзі? А я вам скажу, що економічна соціальна рада ООН – це головний орган з координації економічної діяльності та спеціалізованих установ ООН, пов'язаних з ООН, друзі. І мало того, щоб сказати, що це за орган, куди запровадили ці всі КГБшники, ФСБшники цю організацію, від якої Гундяєв проговорив всі ці тези, ми маємо зрозуміти, що сімдесят відсотків бюджету, всіх бюджетних ресурсів ООН саме в цій економічній та соціальній раді ООН. Тобто це одне з найдієвіших і найпотрібніших при ООН в цілому структур. Друзі, ще один важливий момент – це те, що оці от з'їзди, вони щорічні, але ос-, цей з'їзд двадцять сьомого двадцять восьмого березня в храмі Христа Спасителей, а щорічний з'їзд означає те, що він раз в рік. Але, наприклад, всі попередні роки, там з дванадцятого року точно, це все з'їзди, які відбувалися в жовтні, в листопаді. І в двадцять третьому році цей був з'їзд двадцять сьомого двадцять восьмого листопада.
Тема була «Настоящее и будущее русского мира». А тепер, бачите, не пройшло чотирьох місяців, як вони організували позачерговий з'їзд, і який мав проговорити всі ці речі про русский мир, тобто легалізувати. Друзі, ну а яка реакція? Реакція, друзі, у нас є, наприклад, Української православної церкви, це філіал Російської православної церкви в Україні. І зауважу, що що ж сказали, це владика Онуфрій, там вона зас-, є, засідає. І от що ж сказали з цього приводу Українська православна церква Російської патріархії? Ну, вони знову проголосили про те, що незалежність собору є, траля. Цікаво, що записали про те, що е, нагадуємо, що Святе Письмо забороняє анексію сусідньої території, із Второзаконня, вони з Старого Завіту, кілька цитат цікавих дуже, до речі, яких вони ніколи не, в цьому плані не проговорювали. Нагад-, от тут процитую навіть Второзаконня, значить, дев'ятнадцять чотирнадцять. «Не порушуй межі ближнього твого, яку поклав предків на ділі твоєму, що дістався тобі на землю, яку Господь Бог твій дає тобі у володіння». Та наступна цитата Второзаконня двадцять сім сімнадцять. «Проклятий той, хто порушує межі ближнього свого, і весь народ скаже Амінь». І так само приводять там притчі, дії апостолів в цьому контексті. Але цікаво, що Українська православна церква Російського патріархату, яка діє в Україні і досі, все одно не засуджує і ті звернення не відсилає, вона проголошує це від відділу внутрішніх церковних справ, такі відповіді, але не розсилає іншим церквам, що йде окупація на всіх рівнів, рівнів, що патріарх Гундяєв через конторку, яка має назву Міжнарод... Всемірний Руський Народний Собор, проголошує те, що хоче Путін. І одночасно з тим, друзі, що ж тепер робити? Які висновки? Перед цим, друзі, хочу подякувати всім, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Мені цікаво ваші думки з цього всього, цієї всієї історії. Друзі, одночасно прошу вас підтримати поширенням це відео, бо це дуже важливі історії про нашу з вами ідентичність насправді. Одно, і, друзі, ще раз хочу щиро-щиро подякувати. Вибачте, не, не згадую, тому що технічних можливостей немає всіх там списки, бо знаю, колеги роблять списки донаторів. Друзі, ну не до того, поки я служу. Але хочу ще всім ще раз подякувати, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитись. Це спонсорство на Ютубі, Patreon, Кофі, все в описі відео. Отже, друзі, тепер висновки. Справа в тому, що нам необхідно домагатися, щоб ООН забрала консультативний статус при ООН цієї організації Всемірного Собора, Руського народного собора, та ліквідувати представництво цієї організації при ООН, друзі, бо це ж бред якийсь. Зрозуміло, що ці тексти необхідно перекладати і поширювати, бо це пряма дорога в Гаагу. Я скажу, чому це пряма дорога в Гаагу. Ну, наприклад, те, що українці є субетносом, це ніщо інше, друзі, як справа пов'язана з расизмом. Є міжнародна конвенція про ліквідацію всіх форм Расової дискримінації. Це шістдесят п'ятий рік підписано, в шістдесят дев'ятому році ця конвенція стала діяти, от, яку підписали країни. Так от, відповідно до цього, ну, те, що зараз ми чули про Україну, про те, що українці там завуальовано названі малоросами, є субетносом якогось народу іншого, то це справа про расизм, який можна, до речі, у нас справа про расизм ця відкрита в Україні з приводу Криму від дві тисячі сімнадцятого року, наскільки я розумію. Так от, друзі, треба все ж таки перекладати, говорити і демонструвати всьому світові. Ну і насправді псевдопатріарх Гундяєв сформулював головну ціль Російської православної церкви – це знищення України і одночасно поневолення інших народів. Бо коли говорять про історичні, історичні території Русі, Київської Русі, як я говорю там, та не там, а в цілому ми вточнюємо, або середньовічну українську державу Русь, то звісно, що ці території зараз входять, наприклад, і в Польщу, і в низку інших країн. Тож ми говоримо про світову агресію. Друзі, дякую всім, хто був з цим відео, хто дивився. Нагадаю, з вами був український історик та офіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. Дякую всім і наближаємо нашу перемогу. На все добре.